Розпаковка, друзі, в розпаковці. Це наступного разу ту коробку, що відкрив. А це довгожданні налобники, які дубасять 1,5 кілометра. Зараз я вам зроблю розпаковочку і покажу, що за апарати. На три акумулятора. Колись вони в мене були рік назад в наявності. Зараз буде розпаковка. Слідкуйте. Оце апарат, я вам говорю. Коротше, друзяки, це самий потужний з сенсором, з 60 діодом, дуже потужнішим. Далекобійний на 1,5 КБ стабільно. Дивіться, задню частину, друзі, покажу, яка вона наворочена. Так, це індикація заряду, це такі проблискові огні. Потім є така тема, потім така тема є. Тут три акумчика. Функція повербанка, акумулятори 18650. На паску, друзі, отакі ось не скользящі теми. Голова карбонова вместе з алюмінієм, облегчена. Ну, коротше, цьому апарату нема ціни. Для замовлення в Viber лучший обзор зніму пізніше, через пару днів.